Український народ сьогодні як ніколи згуртований. Їх об'єднує віра у свою державу, віра у Збройні сили, віра в перемогу та віра у післявоєнне відродження і розквіт України. Саме тому щонеділі віряни та священнослужителі різних конфесій збираються на головній площі міста та просять у Бога про найнеобхідніше.
Дай нам, просимо, відвагу і силу, щоб придушити загрозу поганства і поневолення, що зараз нависла над світом. Будь милосердний до тих, хто загинув, обороняючи батьківщину. Потіш тих, хто в цій боротьбі втратив своїх близьких. Допоможи нашим солдатам, які воюють, щоб зберегли назавжди чисті серця і завдяки цьому не відчували страху.
Господи небесного війська, що перемагає зло і смерть у цьому світі, я прошу Тебе, щоб Ти захистив своїм щитом наших воїнів, воїнів української армії, і дав їм перемогу над російськими загарбниками. Наділи їх силою та мужністю безстрашно наступати на сили ворога та відбивати усі його атаки.
Соборний молебень – потужна сила, а молитва та Божа підтримка зміцнює дух і протистоїть зневірі та страху. Вона стає джерелом сили та заспокоєння для кожного вірянина. Тож усі присутні, подумки чи вголос, звертаються до Отця Небесного, аби той почув їх найщиріші мрії та бажання.
Повстань на допомогу нам. Знищи наміри і підступні плани загарбників російських та очільника їх Путіна, тих, хто пішов війною проти невинних та знущається над беззахисними, хто вбиває дітей.
Українці обов'язково дочекаються часу, коли чужинці, що прийшли з війною на нашу землю, понесуть покарання за свої страшні вчинки, а Україна знову буде вільною, як і її незламний народ. Єдність і мир в нашій країні відновляться. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.